Мої брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Божим Словом на базі нашої школи Богопізнання. І ми продовжуємо слухати голос Святого Духа з 9 глави Євангелія від Івана. Що буде говорити нам Господь? Ділюся з вами своїми откровеннями, як спосіб такого навчання, як ми роздумаємо кожний особисто над Божим Словом в міру нашої зрілості, пізнання контексту, історії Біблії. Тому читаємо з 35 вірша. Дізнався Ісус, що вони вигнали Його геть, і, знайшовши Його, запитав, чи віруєш ти в Сина Божого? Відповів той, говорячи, хто ж то, пане, такий, щоб я вірив у нього? І промовив до нього Ісус, і ти бачив Його, і той, хто говорить з тобою, то Він. А він відказав, я вірую, Господи, і вклонився йому. І промовив Ісус, на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому, чи ж і ми невидющі? Відказав їм Ісус, якби ви невидющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите, бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Господи, благослови нас. Ми бачимо, як завершується історія про драматичне зцілення Ісусом вродженого сліпим чоловіка, коли Він зробив грязиво зі своєї слини, поклав йому на очі, наказав вмитися, і все це сталося у суботу. І от фарисеї, які ненавиділи Ісуса, вчепилися до Нього, чому Він це зробив в суботу. І через порушення оцього обряду вони вирішили, що Ісус порушник, просто не від Бога чоловік, як вони сказали. Але насправді вони були готові вчепитись чого-небудь. Навіть якби це було зроблено не в суботу, вони би все рівно чогось вчепилися. Тому що діло було не в обрядах, а в тому, що Ісус вийшов не з їхніх кругів, не з-під їхнього авторитету, Він не служить цій системі їхній. І тому було багато причин до ненависті Христа. Це, з одного боку, історія біблійна, яка має свій історичний контекст і значення, але з другого боку, це є дух який перекочовує з поколінь в покоління. І на сьогоднішній день дуже схожі речі, вони відбуваються і по церквах, і в християнстві, де вже ніби немає Ісуса, але є Його Дух, Дух Святий, в серцях живих Божих людей, які насправді щиро шукають Бога і служать Йому, як Ісус сказав, що істинні богопоклонники, їх шукає собі Отець. Вони є на землі, вони є серед нас, я вірю, що і ми ними є. Але дух сатани, який був тоді через фарисеїв, воював з Духом Святим в Христі, він і сьогодні є. Тому сьогодні оця історія промовляє до нас, друзі, і сьогодні. Ісус дізнався, що вони вигнали оцього чоловіка зціленого, і Він знайшов його. Отак закінчується славне Боже чудо, яке, напевно, рідко хто з пророків, яких вони поважали фарисеї того часу, робив. І не дивлячись ні на що, це не вкладається нам в голову, як це можливо. Але оцей цинізм, він є на сторінках Писання, і він також повинен чогось нас навчати. Ми пам'ятаємо з попереднього нашого роздуму, як мужньо цей чоловік сперечався з ними, як він навіть докоряв їх, нападав на них. І йому було все одно, що їх багато, вони такі мудрі, а він один. Це називається словом апологетика, захист позиції віри. І от таким великим апологетом виявився цей щойно зцілений чоловік. Ісус, знаючи, що він пережив зразу після свого зцілення таке докоряння, таке переслідування, вирішив його знайти і підтримати. Давайте ще раз про цю послідовність. Все життя страждання людини. Ніби він чув Слово Боже від фарисеїв, може, якісь потіхи були в його сторону від них, а може й повний ігнор. Тоді відбувається дивовижне несподіване чудо, він в перший раз бачить світ. І здається, це причина радості хоч би на цілий рік. Але відразу, через кілька хвилин, це було розслідувано, донесено фарисеям, і вони почали свою боротьбу із людьми, і з батьками, і саме з ним. І от зразу, отримавши це Боже свідоцтво, ти отримуєш війну. І так воно є, друзі, і в наших життях. Щойно людина приходить до Бога, звільняється від свого гріха, звільняється від сатани, який її душив все її життя. Як разом з тим ця людина з чудесами Божими, зі спасінням, отримує відразу переслідування. По-любому, друзі, знайдеться хтось в оточенні, кого використає сатана, як людину, як душу, яка ближче всього за оцим приземленим елементом своєї душі є в доступі до нечистих духів, і починається атака. Але читаючи ці історії далі, ми повинні укріпитися. Як було тоді, так і є зараз. Але Ісус обіцяв нам славу, своє спасіння і перемогу. Знайшовши Його, Ісус запитує, чи ти віруєш в Сина Божого?
Ми бачимо, як Ісус тут формулює себе, свою постать, свій образ, в якому імені. Одного разу Він міг запитати, чи ти віруєш в Христа, мається на увазі в Його особі, в Спасителя душі. А цього разу Він каже, в Сина Божого. Отож, Господа нашого Ісуса є оцей дивовижний титул Син Божий. Це Син єдинородний, оцей Син Божий, неповторний титул. Хоча про всіх нас, хто вже народжені згори, також сказано, що ми діти Божі, тобто і сини, і дочки Божі. І це не символічно, це насправді так є. Але про Ісуса оцей титул звучить особливо. Син Божий, єдинородний, особливий. Далі Ісус його питає, що не що ти думаєш про Сина Божого, а чи ти віруєш? І це велика різниця між релігією і істинним поклонінням Богові. Релігійний рівень, такий, знаєте, академічний, логічний. Людям здається, що коли вони роздумують над Біблією, над Божим Сином, тоді це дає їм певну привілегію вже називатись людьми віруючими. Але Ісус каже, чи ти саме віруєш мені? Це грецьке слово пістево, дієслово, яке означає, чи ти довіряєш мені. І це більше, ніж просто довірити щось чуть-чуть малесеньке в своєму житті Сину Божому. Чи ти довіряєш повністю все своє життя? Чи ти довіряєш кожному моєму слову, яке я говорю, кожному моєму імені, кожному моєму діянню? Чи ти віруєш в Сина Божого? Я думаю, що це питання – це откровення до кожного з нас. І ми можемо його присвоювати собі і зразу відповідати. Я кажу, я вірю в Сина Божого. Я добрався в житті до цього питання і до цієї правильної відповіді. Тому називаю себе щасливим. І ви себе називаєте щасливим, якщо ви не просто знаєте, що Син Божий був, а ви йому довіряєте. От в цьому довір'ї є таїнство віри. Не в знанні того, що є Ісус, а в тому, що ви життя своє йому довіряєте. 36-й вірш. Відповів той, говорячи, а хто ж то, пане, такий, щоб я вірував у нього? Напевно, що через свою сліпоту він багато чого пропустив. Пропустив спілкування з людьми, бо він не міг піти туди, де сам не міг піти туди, де ходив, діяв Ісус. Не міг по своїй зацікавленості йти в місце, де спілкуються про Ісуса. Тому він все пропустив. Але разом з тим в нього було правильне від Бога сформоване серце. З одного боку сокрушене, а з другого боку досить міцне і мужнє. І він запитує, пане, про кого ти питаєш? Я не знаю, чи, напевно, він впізнав в Ісусі з першого разу того, хто його зцілив. Хто ж то, пане, такий, щоб я увірував у нього?
Ісус деколи питає загадками, Він не каже, чи ти віруєш у мене, а Він каже, чи ти віруєш в Сина Божого, і має на увазі когось ніби, хто носить це велике ім'я. Це також є певний образ смирення самого Господа. І це смирене питання навіть застало трошки зніяковіти цього чоловіка. Він не зрозумів спочатку глибини, про що питає Ісус. І Ісус відповідає в 37-му вірші. Промовив до нього Ісус: ти бачив його? Це, напевно, йде мова про те, про нього самого, який за кілька годин перед тим його зцілив. І це перший, кого побачив цей чоловік, це Ісуса. І ти бачив його. І той, хто говорить з тобою, то він. Мені так подобається, що, здається, можна було би так просто по-буденному відповісти людині, але Ісус так загадково, по-небесному, глибинному йому відповідає. Коли ми побачимо Ісуса, Він заговорить з нами. Нам потрібно в глибину нашого серця, щоб розуміти Його слова, захоплюватися Його висловлюваннями. 38-й вірш, він відказав, отже, він зрозумів, цей чоловік, про кого йде мова. Я вірую, Господи, і вклонився йому. Оцей акт вклоніння йому, він був дуже близький до акту поклоніння самому Богові. Він казав: я вірую, Господи, і вклонився йому. В цій історії був присутній Дух Святий, який ввів серце цього чоловіка і давав йому внутрішнє откровення, хто такий Ісус. І це не як фарисеї, які читали Писання роками, і вона їм не допомогла в Ісусі розпізнати Сина Божого і Месію. І це також є глибоке откровення, друзі мої. Книги не допомагають самі собою у богопізнанні. В великій мірі саме сформоване серце по ходу життя, воно потрібне Богові, і воно може допомогти людині, сприймаючи Дух Святий, зрозуміти, що говорить Бог. Він і зрозумів Ісуса розумом, і відчув серцем своїм це помазання Духа, і каже: я вірю, Господи, і вклонився йому. І в 39-му вірші Ісус нагороджує цього сліпого чоловіка дуже сильною, глибокою концепцією небесною. Він каже: на суд прийшов я у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. Що говорить Господь? Господь говорить про це, що є дві сліпоти і дві форми видющості. Це він говорить якраз людині, яка страждала на сліпоту все життя і от-от прозріла. Але в даному випадку Ісус говорить вже не про фізичну сліпоту і зрячість. Він говорить про більш важливу духовну сліпоту і духовну зрячість.
Буквально Ісус сказав цьому чоловікові, що він блаженний, бо хоч він був сліпий фізично, але він все життя серцем бачив. І він побачив Ісусі Месію, Сина Божого і свого Спасителя. Оце спосібність, здібність бачити очима серця, вона спасає людину. Вона чує Боже Слово в його істинному змісті. Ісус каже, на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні. Це включає в себе також і фізичне зцілення. А видющі, щоб стали незрячі. Тут же Господь має на увазі більше фарисеїв, тих гордих людей, які кажуть, що вони бачать, бо вони розуміють. Але насправді вони незрячі, бо вони не розуміють. Так як є два видіння і дві сліпоти, є два розуміння. Бо саме прозрінням Господь називає оце духовне розуміння. Яке розуміння мали фарисеї? Фарисеї мали, як я називаю, інтелектуальне, академічне розуміння. Таке, яке можуть люди дати, навчити, передати. І нам потрібне також і людське передання для вивчення історії, але більше всього нам потрібно то передання, яке від Святого Духа. Коли Ісус каже, що Він пошле свого Духа, Духа істини, і Він всього навчить. Хоча сказано вже в апостолах, що Господь посилає в наше життя і пастирів, і вчителів духовних, і отців. Але вони є засобом вчення самого Духа Святого для людини. Тому, друзі мої, нам потрібно передання, то, яке йде через серце. Передання Святого Духа, яке може передати Господь від Духа безпосередньо до Духа людини. Отож Ісус каже, на суд я прийшов. Цей суд – це не тільки суд останнього дня, коли Господь буде восідати на троні. Оце його судилище – це коли от фарисеї натикаються на нього. І коли вони зустрічають Ісуса, вони повинні з тим щось робити. Коли вони чи люди сьогодні зустрічають Ісуса, ну нехай навіть через інших людей, через церкву, і вони чують проповідь, не можна просто так піти і нічого з цим не зробити. Потрібно щось з тим робити, відповідати. Людина вже не може просто так відійти від свідоцтва Божого. В неї два варіанти. Або вона визнає це правдою і поклониться Сину Божому, або вона відійде і скаже, що це нічого не означає, значить вона не вірує. І от таким випадком, таким чином для людини це буде суд. І, друзі мої, судом називається не тільки те, що видющі стають незрячими, тобто осуджуються. Судом своїм Господь називає також те, що хтось був темний, не бачив і раптом побачив. Суд Божий як засуджує, так і оправдовує. Він як людину не оправдовує, так і оправдовує. Як спасає, так і не спасає. В широкому розумінні Писання називається оце слово суд. І в грецькій мові цей суд звучить як слово крізіс. Отже, Господь прийшов в якійсь мірі для того, щоб створити в людині кризу. Кризу між новим життям, яке приходить в Ісусі Христі до неї. І то криза між старим життям, яким жила людина. І в цій кризі, в цьому суді людина повинна прийняти своє рішення і чим пошвидше. 40-й вірш. «І почули ж це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому, чи ж і ми не видющі?» Тобто буквально вони його зрозуміли, про що говорив Господь Ісус. Народжений сліпим прозрів, але він був зрячим, не дивлячись на його сліпі фізичні очі. А фарисеї, які його вигнали, про них Господь говорить. Вони були темні, і вони не видющі по сьогоднішній день, хоча кажуть, що видющі. І отож написано тут, що деякі з фарисеїв ще ходили за Ісусом. Напевно, це були люди, які десь допускали ще, боролися з думками, хто ж то такий Ісус, і вирішили ще послухати Його слова. Але вони дуже-дуже сильно трималися за свій фарисейський напрямок, не хотіли з ним прощатись. Вони були як ті старі бурдюки, які хотіли би, щоб в них налили нове вино Небесного Царства, але вони не хотіли обновлятися. І оця дилема чим закінчується? Кажуть вони, чи ж і ми не видющі? Вони мали на увазі, ну от ми з тобою, ми слухаємо твої слова, ми ніби уважні до тебе і ніби ходимо за тобою. Ісус в 41-му вірші відповідає, Він каже, якби ви не видющі були, то не мали б гріха. Чому Він каже їм, що вони є такі видющі? Тому що вони читали Писання. Сам факт прочитання Писання – це в якійсь мірі також є момент, коли людина отримує пізнання Божої істини і на неї треба реагувати. Вони його запитують, чи ж ми не видющі? Але Господь каже їм трошки інакше, каже, ні-ні, ви насправді видющі, вже навіть тому, що ви зі мною є. Але от якраз через те, що ви видющі і маєте розуміння, то ви все ж таки маєте гріх, і вам потрібно позбутися свого гріха, увірувати в мене, не просто слухати мене, а увірувати в мене і стати моїми послідовниками і апостолами, а не апостолами фарисеїв. А тепер ви кажете, бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Це як всі гріхи життя, які можуть бути зруйновані в крові Христа, так і гріх релігійного пізнання, який не дає можливості людині прийти до Христа, до Бога насправді.
Ще раз зачитаємо 41 вірш. Каже їм Ісус: якби ви невидющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Неможливо наполовину бути з Ісусом. Бути, наприклад, Його людиною, Його апостолом і разом з тим бути ще десь, де сперечаються, де спорять з Богом, де Його ненавидять і де є наклеп на Нього. Ти мусиш визначити або одне і друге. Якщо ти приходиш до Ісуса і ти зацікавився Ним, Його Словом, і воно починає працювати в тобі, значить очі тобі відкрилися. І йди далі. Отримавши зір духовний, рухайся, щоб втратити всякий гріх свого серця і своєї душі. Повністю віддайся Богові. Не стій на половину дороги, не належ наполовину людям, наполовину Богові. Належ повністю Богові і повністю Христу. Будьмо благословені цим Божим Словом. Це має велике значення для нашого життя.